Ірина Фаріон – це людина, яка давала десятки інтерв'ю, мала свій YouTube-канал. І ті речі, які вона говорила у мене на ефірі, вона говорила всюди, це не було першим майданчиком. Просто хтось, і це не наша команда, взяв, вирізав фрагмент, який стосувався саме військових, і почав його тиражувати. Я впевнена, що це зробила Російська Федерація. Впевнена. Як і допускаю, не буду стверджувати, бо немає вироку суду, що та людина, яка вбила, вона так само була завербована за гроші, пропрацьована Російською Федерацією. Я впевнена. Що я відчула? Я відчула величезний сум, шок. Ірина Фаріон була справжньою донькою своєї країни. А у 80% тих речей, про які вона говорила, я вірю, я їх сповідую, і вона про це знала. Категоричність у вигляді форми, яку вона застосовувала в своєму виборюванні мови, це, безумовно, градус, який, на мою думку, не мав бути, існувати. І щодо військових я так само лишаюся своєї думки. Я мушу не мовчати і захищати військових в будь-якому інтерв'ю, незалежно, хто переді мною сидить. І я це буду робити і надалі. Але я вважаю, що вона зробила дуже і дуже багато титанічної праці на захист мови, на захист історії, на захист нашої ідентичності. Я вважаю, що мають бути максимально покарані, суспільству мають бути показані ті люди, які це зробили. Я це глибоко засуджую, вважаю, що це був наступ на українську ідентифікацію. Мені дуже шкода, дуже шкода, що немає пані Ірини. Я вважаю, що вона зробила титанічну працю, і мені дуже сумно, що якийсь аспект її характеру, її особистості, і навіть реакція на мене після того, як цей шматок з інтерв'ю розтиражувався, бо ми розсталися, як ні в чому не бувало після інтерв'ю. Але хтось взяв цей шматок свідомо. Тобто, в мене враження, що це була реально багатоскладова кампанія, яка вилилася в цю всю історію. Я була просто шокована, розбита, і моя сім'я теж. Ми всі були, ми навіть з мамою буквально нещодавно говорили. Мама мені писала навіть смс-ку, що вона дивилася якісь фрагменти з Ютубу пані Ірини і каже, як же шкода, кого ми втратили, в яку людину. Я хочу, щоб зараз це почула і донька пані Ірини. Це пекло, яке їй довелося пережити минулого року, і втрати чоловіка, і мої слова співчуттів всій родині, і діткам теж. Я говорю це не цинічно. Я говорю так, як я насправді думаю.